Порятунок потерпілих після обстрілів чи техногенних катастроф, спричинених Росією, показав, що час – один із визначальних критеріїв успіху. Розуміючи це, черкаські благодійники роблять усе можливе, аби янголам у білих халатах не бракувало нічого. Служба екстреної медичної допомоги на Черкащині отримала набори для медичного сортування з чотирьох полотен площею чотири на п'ять метрів. Зелене для потерпілих із незначними пошкодженнями, жовте для людей з травмами, які не загрожують життю, червоне для критичних пацієнтів та чорне для загиблих.
Безпосередньо ці полотна ми ще не використовували. Звичайно, будемо сподіватися, що і вони і не знадобляться нам, але все ж таки, як показує практика останнім часом, вони є вкрай необхідними. Так, звичайно, в Умані, коли були події у нас неприємні, то ми використовували такі майданчики для сортування пацієнтів, і вони показали, в принципі, свою ефективність.
Почергове розподілення за цими рівнями називають медичним сортуванням. Метод стане в нагоді під час Д Т П, стихійних лих чи інших надзвичайних ситуацій. Після ракетного обстрілу в Умані та підриву росіянами Каховської ГЕС постало питання про термінове придбання такого спорядження, каже директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ігор Фесун.
Ми звернулися, буквально в короткий термін були виділені кошти, вони пошиті, вже вони працюють на підрозділах. Дай Боже, щоб вони не знадобилися, але якщо потрібно, вони в нас є, які значно покращать і полегшать роботу при любих подіях з великою кількістю постраждалих. Коли нам зовсім тяжко і нема, немає можливості купити, я знаю, що я можу завжди зателефонувати або мій заступник звернутися, і вони в найкоротший термін допоможуть з тим чи іншим обладнанням, чи це апаратура, чи це вироби медичного призначення.
Очільник Черкаської екстренки додає, із початком повномасштабного вторгнення навантаження на бригади зросло. З іншого боку, через збройну агресію Росії наші фахівці отримали унікальний досвід, який цінують за кордоном.
Ми пройшли практику ту, яку не проходив ніхто в світі. На жаль, ми її пройшли. Її не знають ніхто, ні Америка як проходить, ні інші країни. І це благо для тих країн. На жаль, вона в нас є. І вони приїздять до нас навчатися. Вже не ми їздимо, вони приїздять до нас навчатися. Або якщо наші люди їдуть на навчання, їх зараз дуже багато і в Польщі, і скрізь, то процентів тридцять-сорок часу ми навчаємо, а не навпаки.
Окрім Черкаського, такі полотна мають Уманський, Звенигородський, Смілянський та Чорнобайський центри екстренки. Передали допомогу волонтери.
З початку військової агресії особливу увагу приділяє співпраці із медичними закладами нашої області і співпраці з медпрацівниками. Тобто ми е, Прислухаємося до їхніх потреб і шукаємо можливості, чим ми зможемо допомогти разом з нашими міжнародними партнерами.
Якщо є необхідність термінова надання або медичних якихось витратних матеріалів, або медикаментів, або обладнання медичного для того, щоб транспорту, в тому числі для того, щоб перевозити, ноші евакуаційні ми передавали дуже багато чого постраждалих, або допомагати людям на деокупованих територіях, те, що періодично також бригади швидкої допомоги здійснюють під час ротації.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».